От, бувають люди, бувають люди.
От, бувають люди, бувають люди.
Добрий день.
Добрий день.
Добрый вечер.
Ти теж з Америки?
Ти теж з Америки?
Ні. Я з Білорусі, дядько.
О, чіпси вас називають.
О, чіпси, чіпси, чіпси вас називають.
Чіпси?
<laughs>
<laughs> А чого? <laughs>
Бо зламалися ви, зламались.
Бо зламалися, зламалися.
А, та не ми.
Ви зламались, так, чіпс.
Ви зламались, так, чіпс.
Тут Белейс.
Я хочу сказати, що вас дуже мало,
Я хочу сказати, що вас дуже мало,
а ще й ви зламалися.
а ще й ви зламались.
Ну, і ваша доля
Тут дядьки.
Ну, і ваша доля така чекає, як
така чекає, як кримських татар.
Ой, блядь, начинается это все.
кримських татар.
Слушай, старый, у меня товарищ, блядь, погиб за
Так, товариш, саме
Так, товариш, саме
борьбу,
товариш.
товариш.
за вашу свободу, блядь, за вашу свободу.
<laughs> Так,
И ты
Так,
товариш, товариш.
сидишь, хуесосишь, блядь.
товариш, товариш.
Ну, <laughs>
Так, от
Так, от
знаешь что, мне обидно,
товариш, товариш. Знаєш, бачив я
товариш, товариш. Знаєш,
обидно за вас, блядь.
одне
бачив я одне
відео,
відео,
як
Ти не бачив то відео, блядь, яке я бачив.
як
І як він давав інтерв'ю, блядь.
білоруська.
білоруска.
Ай, ну, честно, я вообще, у меня очень дуже много родственников з
А ну давай білоруською.
А ну давай білорус.
України. Не вмію, не вмію.
А який ти білорус? Та ти.
Який ти білорус?
У нас теж в Україні є такі зросійщені.
У нас теж в Україні є такі зросійщені.
Вони кажуть, та я українець.
Вони кажуть, та я українець.
Ну я кажу, а я кажу, ну тоді
А я не кажу, що я українець.
А я кажу,
А я не кажу.
українською.
тоді українською.
О, блядь,
А я
О,
щось не то.
не вмію.
блядь, щось не то.
То який ти білорус?
Ну який ти білорус?
Де?
Де?
Де ти білорус?
А, я понял.
Де ти білорус?
Де?
Де?
Дядька, ти політик, ти на відео ще знімаєш мене.
Де ти білорус?
Де ти білорус?
В чому?
В чому?
Ти ще на відео мене знімаєш, да? Блоги ведеш, нет?
Ні, не знімаю, ні.
Ні, не знімаю, я фіксую.
Фіксую.
Фіксуєш, ясно.
То скажи мені, де ти білорус?
То скажи мені, де ти білорус?
Я тобі нічого не скажу.
Може, ти пишеш білоруською?
Може, ти пишеш білоруською?
Я тобі нічого не скажу, бо ти фіксуєш.
Читаєш білоруською?
А я...
Читаєш білоруською?
Мо ти, блядь,
Дивишся кіно
Дивишся
КГБ, блядь.
білоруською?
кіно білоруською?
Співаєш білоруською?
Співаєш білоруською?
Мо ти КГБ. Я нічого
Розказуєш білоруською?
Розказуєш білоруською?
Де ти білорус?
не скажу.
Де ти білорус?
Де? В чому?
Де? В чому?
<laughs>
Та ти саме, що не є русське.
Та ти саме, що не є русське.
Зросійщене русське.
Зросійщене русське.
Да.
Може, волосся трохи білобрисе?
Може, волосся трохи білобрисе?
<laughs> Та ні, та я
Ось.
Та ні, та я не буду, я тебе не рахую білорусом.
тебе, я не буду, я тебе не рахую білорусом. Я з тобою розмовляю як з русньою.
Я з тобою розмовляю як з русньою.
Да Слышу.
Якщо би ти Якщо би ти
Я слышу, я понимаю.
Якщо би ти спілкувався зі мною білоруською, захищав білоруську, хуєсосив російську мову, о, то я би з тобою розмовляв як з білорусом.
спілкувався зі мною білоруською, захищав білоруську, хуєсосив російську мову, о, то я би з тобою розмовляв як з білорусом. А ти говориш кацапською, пишеш кацапською, співаєш кацапською, бухаєш з кацапами.
А ти говориш кацапською, пишеш кацапською, співаєш кацапською, бухаєш з кацапами.
Та який ти тоді білорус,
Та який ти тоді
<laughs>
блядь?
білорус, блядь?
Ти навіть прапора не маєш своєї країни.
Ти навіть прапора немає своєї країни.
А я йду по місту великому
А я йду по місту великому
Тут ти дуже гарно.
і чую
А з якого ти міста?
і чую говор такий.
говор такий. А как? І починають как, что, как, что?
О, как? І починають как? Що? Как? Що?
А я кажу, ей, москалики!
Дядька, з якого ти місця?
Кажу, ей, москалики! А вони двоє таких, два кабани, під 1,90 м повертаються до мене і кажуть, ми не москалі, ми білорус.
Кажу, ей, москалики, двоє таких два кабани під 1,90 м повертаються до мене і кажуть, ми не москалі, ми білорус.
То я кажу, то чого ви какаєте і штокаєте, кажу.
То я кажу, то чого ви какаєте і штокаєте? Кажу.
О, слухай, а тут можна это ссылки кидать какие-то на посмотреть, щоб ти подивився?
На що?
Який я білорус?
На що?
Чи який я кацап, чи що, то ти от пиздишь, блядь, не знаешь за що. <laughs> Усы, блядь, подбрею, блядь, встретил бы. Сейчас скину ссылку тебе, блядь. Дядя, чё сидишь, нахуй, на месте, блядь? Чё за вільну, нахуй, не дергаешься? А?
<laughs> Ти ж мене не знаєш, чувак.
<laughs> Мене не знаєш, що.
Я не знаю тебе, блядь. Я бачу тебе тут, а нахуй.
Так.
Зараз подожди, блядь.
Ну що, чіпси?
Що
Подожди, сейчас я тобі ссылку кину,
На що ти мені ссылку кинеш?
блядь. <laughs>
Завис. Чіпс завис.
завис? Чипс завис.
Пожди, пожди.
Пожди. Треба казати подожди.
Подожди.
Это не армия, это смешно.
Подожди.
Форма.
О.
О.
Бачиш мене, да?
А що прийшло? Мені нічого не прийшло.
А що прийшло? Нічого не.
Пожди, а як його відправити? Ага, о. Давай.
Так.
Так.
Дивись, на.
Що це таке?
Що це таке?
Ти якісь мені чіпси скинув?
Десь ви були, блядь.
Так?
А.
Ще раз, що ти кажеш?
Ще раз, що ти кажеш?
Кажу, де ж ви були?
Хто?
О.
Ти, де ти був? О, подивись. Де, блядь, от ссылку бачиш, посмотри. Тих людей вже нема, блядь.
Но это не армия, это так, посмешище.
А.
Ты мне хочешь что-то сказать?
Только не выглядит.
Благодарность братьям белорусам за то, что приехали защищать.
Я воюю на стороне.
Так. Щоб я не переключив.
Щоб я не Слухай, то ти воюють на території України за українців.
Слухай, то те білоруси воюють на території України за українців.
Еще раз.
Білоруси воюють за незалежність України.
Білоруси воюють за незалежність України.
Ну ты ж бачиш, что там говорят.
Ну, я ще не дивився це відео, так переглянув тільки.
Ну, я ще не дивився це відео, так переглянути.
Так, ти маєш на увазі цих
Василь Грудович.
Ти маєш на увазі білорусів?
білорусів?
Я маю на увазі, это мой, блядь, самый лучший товарищ, блядь. Он шукав в жизни правду, блядь, понимаешь?
Це він, це не ти.
Це він, це не ти.
Це не я.
Так що не прикривайся ним, чувак.
Так що не прикривайся ним, чувак.
Не прикриваюсь, просто что обидно,
Не треба
Не
понимаешь, как ты
мені, не треба. Про себе, про
треба мені про
за эти чипсы,
себе,
себе, про себе,
да?
про себе.
про себе.
Тебе, бля. А, <laughs> начинаешь
Ти мені, мальчика,
Ти мені,
ты.
ти мені, мальчики в окопах, в трусиках не показывай.
мальчики, в окопах, в трусиках не показывай.
Ти мені не
А,
Ты мне не говори
говори про себя.
ясно, блядь.
про себя.
Ви любите прикриватися мальчика в
Ясно. Про себя я тебе нихуя не скажу.
Прикриватися мальчика в трусиках всі.
трусиках всі.
Я про себя тебе ничего не
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
скажу, ты ж понимаешь, что это видео.
Правильно, бо тому що
Правильно,
Ну.
що?
тому що що?
Нема що.
Потому що нічого, блядь.
Нема що.
Нема що.
Нема що, да, понял?
Нема що.
Ну, як і ти, блядь, ніхуя не кажеш, блядь. А що ти мені скажеш, блядь?
Навіщо мені розказувати,
Навіщо мені розказувати,
Ну, звание свое, блядь, расскажешь или что?
які мене люди знають?
знають, мене
Мене люди знають і
<laughs>
люди
знають, що
Ну.
знають і знають, що я робив в своєму житті.
я робив в своєму житті.
Не, молодцы, молодцы, но, блядь, эта война, блядь, непонятно за что.
Ну, так говорять
Так
Смешная хуйня, блядь.
росіяни.
говорять росіяни.
А українці говорять,
Гроши, блядь, одни гроши, нахуй.
Говорять, що ця війна зрозуміла для чого?
що ця війна зрозуміла для чого? Щоб зберегти.
Щоб зберегти.
Там більше, ніж гроші.
Там більше, ніж гроші.
Та культурна війна.
Ну, дядьку, расскажи.
Культурна війна.
Там культурна війна йде.
Там культурна війна йде.
Культурна.
Культурна.
Вашу культуру вже все,
Блядь.
Нашу культуру вже все, нема.
нема. Знищили, ви продалися чіпси.
Знищили, ви продалися чіпси.
Здалися.
Здалися.
Прогнулися.
Мгм.
Прогнулися.
Зламалися.
Зламалися.
Не всі чіпси зламалися, але зламалися.
Не всі чіпси зламалися, але зламалися.
Українці борються.
Українці борються,
Гинуть, вмирають, але борються.
гинуть, вмирають, але борються.
Чи як ти кажеш, хлопчики в окопах?
А ви...
Ти ж кажеш, що хлопчики в окопах гинуть,
Ні, мальчики в окопах, мальчики в
Ні, мальчики в
вмирають.
окопах, да.
окопах, мальчики в
Мальчики в трусиках.
Ну, а трусиках.
окопах, да. Мальчики в трусиках.
А українці сидять вон де
Але знаєш, про яких я мальчиків говорю?
Але знаєш, про яких я мальчиків говорю?
відео знімають.
Знаєш, про яких я мальчиків говорю?
<laughs>
Знаєш, про яких я мальчиків говорю?
Те, що разговаривают на русском.
Бандера, блядь.
Те, що разговаривают на русском.
Бандера, бля, ёпта.
А,
У меня на родине, блядь,
я ж тебе бачу,
вашему товарищу
Я ж тебе бачу,
відчуваю оцю
памятники стоят, нахуй.
відчуваю
А вы, блядь, ну.
колокола, русская душа.
колокола, русская душа.
<laughs>
А саме більше,
Ай, слушай, ты.
Саме більше, самі противніші ті люди, які впустили
самі противніші ті люди, які впустили на свою землю ворога,
Ну,
на свою землю ворога, використали вороги вашу землю і з вашої землі
використали вороги вашу землю і з вашої землі пустили ракети, щоб вбивали українців.
пустили ракети, щоб вбивали українців.
А ви, чіпси, тільки...
А ви чіпси тільки,
то пропаганда, блядь.
А ви ті... <laughs>
а ви ті. <laughs>
Так, так.
<laughs>
Ну що, чіпси?
Ну все, чіпси.
Не існує
Ой.
Не існує вашої більше держави, вашої культури і вашої мови.
вашої більше держави, вашої культури і вашої мови. Ви манкурти.
Ви манкурти.
А я прочитаю, хто такий
А это як?
А я прочитаю такий манкурт, щоб ти запам'ятав на все життя.
манкурт, щоб ти запам'ятав на все життя. Прочитати тобі?
Прочитати тобі?
Слово в слово.
Ну, читай, читай.
Слово в слово.
Манкурт.
Манкурт.
Це поняття, що означає людину, яка повністю втратила свою історичну пам'ять, національну ідентичність,
Це поняття, що означає людину, яка повністю втратила свою історичну пам'ять, національну ідентичність,
зв'язок з рідними народом, культурою і мовою.
зв'язок з рідними народом, культурою і мовою.
Слава Україні!
Слава Україні!
Будете, чіпси, мучитись, як росіяни, коли ми переможемо.
Будете чіпси мучитись, як росіяни, коли ми переможемо.